Кошенята, попліткуємо, говоримо сьогодні про Лобода «Один народ», Потап Скандал, HARFANG, Яна Соломко не зрадниця. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Кто находится рядом, кто находится с тобой, кто близкий, кто тебе не только родной, а кто просто человек обратится к тебе за помощью. Потому что каждый из нас приходит в этот мир для того, чтобы в первую очередь остаться человеком. Человеком с большой буквы, который помогает, который открыт к помощи и который всегда готов дать руку помощи ближнему. Только это отличает нас от животных. Только это, но от хороших животных. Сколько собачек хороших у нас, Господи, в городе. Только это, я имею в виду, что отличает нас от тех, у кого сложно все работает с головой. А когда у тебя все в порядке, когда ты счастлив, ты хочешь этим счастьем делиться. Когда ты наполнен любовью, ты хочешь, чтобы этой любви было много вокруг. Поэтому я вас очень прошу, не теряйте веру в себя, я вас очень прошу, наполняйте себя любовью каждую секунду.
Світлана Сергіївна Лобода. Будьте счастливыми, воспитывайте в себе любовь і бла-бла-бла. 30 березня Світлана виступала в Лос-Анджелесі, і відразу кошенята написали нам: настільки продуктивно, настільки швидко ми з вами працюємо. Я пишаюся нашою спільнотою, тому що ви дуже яскраві, ви дуже професійні, ви дуже швидкі, і це неймовірно круто. Усе б нічого, але я хочу зауважити декілька деталей. Справа в тому, відео, яке ви побачили, було опубліковано Лілу Фурсова чи Фурсова. Вона росіянка, ну, хороша росіянка, ви зрозуміли. І таких в клубі було дуже багато. Відповідно, коли Світлана пропагує тези, що независимо какой вы национальности, вы должны взращивать в себе любовь і бла-бла-бла-бла-бла, це знову дуже похідне до тези «Один народ». І що робить Світлана? Я не думаю, що вона це робить спеціально, але В такий спосіб вона підігріває фундамент формування ось тієї лояльності, яка була колись до росіян. І ця лояльність для нас закінчилася сотнями тисяч загиблих. Україна вся в крові. І при цьому ми знову граємо в те, що ну вот главное, що ми остаємося людьми і так далі, і так далі, і так далі. Світлано, знаєш, в чому твоя проблема? Коли ти тут не живеш, ти не зрозумієш, чому для українців важливо не мати нічого, нічого спільного з росіянами. І, відповідно, спочатку я думав, можливо, вона змінилася, оскільки її війна, її близьких людей затронула напряму, як вона складно евакуйовувала свою сім'ю з Ірпеня, наскільки вона багатьом допомогла, Збройним силам України допомогла. І в якийсь момент здавалося, що це може стати тим показовим кейсом, коли артист, так, вона була в Росії, так вона там працювала, так вона закрила очі на все те, що відбувалося з 2014 року. Я на секунду подумав, що ось Світлана – це показник того, що можуть люди змінюватись. Нічого не змінюється. І коли відбувається концерт, байдуже де, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Австралія, Канада, ти говориш, от главное, главное человечность. Ні, це так не працює, Світу, не працює. І тому ти не на одній хвилі зі своїм народом, адже тут друга реальність, тут абсолютно все сприймається інакше. Дуже легко, мабуть, за кордон виїздити і казати, що ну вот понимаете, вот так случилось, но мы же должны оставаться людьми. Мы не можем оставаться людьми. Пояснюю ще раз. Ми не можемо оставатися людьми по відношенню до росіян. Тому що те горе, і стільки болю, і стільки крові принесла ця країна нам, нашому народу, українцям. Світлано, а оставаться людьми, быть счастливыми, взращивать в себе любовь. Скажи мені, будь ласка, а ось ці риси, якості, вони якось можуть повернути назад життя загиблих воїнів, захисників та захисниць? Про це навіть боляче говорити. Я не можу уявити, що пережили батьки, близькі люди, друзі, сім'ї тих, хто загинув на цій абсолютно безглуздій війні, абсолютно неадекватної тварини. Я не можу назвати, не хочу навіть його прізвище, я не можу його назвати людиною. Розумієш, Свєто, і коли ти кажеш такі речі, це настільки засмучує, адже ти розумієш, що у людини в голові нічого не змінилося. І як на це вплинути, як донести? Я розумію, що навіть немає сенсу на це витрачати час, але так не буває, Свєто, це знову сидіння дупою на двох стільцях. А та ж росіянка, до речі, почала нити в сторізах зараз.
Там був шматочок, значить, вона пише: «Ребята, я ни с кем не воюю, я не на войне, перестаньте писать глупости». Ну, звичайно, звичайно, ти не на війні. Звичайно, ти ні в чому не винна. Але подивіться приклади хороших русських. Усі ті хороші русські блогери, політичні оглядачі, нейтральні або ліберальні, опозиція, які гучні вислови. Подивіться на того ж Моргенштерна і усіх інших, хто виїздили, казали: «Нет, нет, нет, ми проти війни», а зараз вже все перевзулися і вже якби не проти працювати там, заробляти і закрити очі на все, що відбувається. Я не знаю, що повинно статися, щоб людина змінила свій орієнтир, почала розуміти, що не так і чому такі речі не можна, ну не можна транслювати. Якщо ми з вами вже говоримо на тему патріотизму, що таке бути українцем, чому важливо пояснювати, що ми не один народ, блін. Новий скандал, я вам обіцяв, анонсував ще в суботу в Telegram-каналі, що буде гучно, а гучно буде. Не скажу, що я здивований, не скажу, що я розчарований, але, значить, є в Німеччині таке містечко, як Білефельд. І в цьому містечку 13 квітня буде виступати Потап. Боже мій, не хочу говорити ні про Потапа, ні про Настю. Ну не хочу, але доводиться, тому що ж несеться. І це треба показувати людям. Давайте почнемо з того, про що говорила Каменська зовсім нещодавно. Просто на противагу, на контрасті ви зрозумієте, чому ця новина, вона є важливою. Цей ексклюзив нам скинули кошенята, цього ще ніде немає, але після цього відео піде скрізь. Отже, гучний заголовок від Насті Каменських. Війна в Україні не закінчилася. Цитуємо Настю. Нещодавно на червоній доріжці журналістка, дізнавшись, що я з України, де триває війна, запитала: правда? Хіба війна досі не закінчилась? В такі моменти відчуваєш біль і втому, адже здається, що ми так гучно кричимо про ті злочини, що відбуваються з нашими людьми, про всі їх страждання, про прагнення бути вільними на своїй землі. А потім ти опиняєшся у студії за тисячі кілометрів від України і розумієш, що деякі не розуміють, що відбувається, або взагалі думають, що війна давно закінчилася. Поділилася Настя Каменських. Правда? Красиве, правильне гасло. Настю, тут взагалі немає до чого приколупатися. Ну реально сказала тверезі, правильні речі. Але при цьому Настя на днях виставляла в інстаграмі, що зараз вони з Потапом працюють в студії над новою музикою для Насті. Ну, тобто чоловік і дружина одна сатана. Це той випадок. Настя, от почули, да, ремарку, от на днях заявила от такі важливі, правильні меседжі. В той же час її Льоша, чоловік Потап, виступає в німецькому місті 13 квітня. І я читаю вам з афіші. Потап. Песни из репертуара Потапа и Насти. Время и стекло. Мозги. Правда? Ніби нічого такого. А тепер з'являється фотографія ось цієї афіші. Russian Retro Потап Live. Russian Retro. Тобто Потап – це Russian Retro. Ось так Потап пропагує Україну. Ось так Потап показує в світі, що таке Україна. Ну, виходить так. Поясніть мені, будь ласка, можливо, я чогось не розумію. Russian Retro, хамуха, на третій рік війни. Що з вами не так? Як можна бути такими лицемірами? І не прокатить, не проканає, що ой, ми не знали, цим займалися організатори. Тим паче, афіші завжди затверджуються командою артиста. Потап не міг не знати, що там буде написано Russian Retro на афіші. До речі, в цьому ж клубі виступала Б'янка, Моргенштерн і всі росіяни. І це улюблений заклад росіян. Там дуже багато тусується росіян. Тобто виступ Потапа буде зосереджений саме, неправильно кажу, не зосереджений, а акцентований на виступі розважати окупантів. Немає такого, що от є Путін, а от є російський, русский народ. І якщо ми кажемо про зло, я вам нагадую, що наші хлопці і дівчата мужньо боронять Україну, і їм потрібна наша допомога. Зараз триває дуже важливий збір. У нас є лише тиждень. До кінця тижня потрібно закрити необхідну суму, аби хлопці та дівчата змогли отримати необхідні колеса для автівок. Не буде колес, не зможуть нормально евакуювати, врятувати життя наших хлопців, не зможуть виконувати нормально бойові завдання. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору, не залишайтеся байдужими. Друзі, я вам хочу нагадати про важливість зборів. Ви знаєте, якою ціною і як складно дається нашим захисникам та захисницям боронити нашу Україну. Саме завдяки цим людям, саме завдяки їх сміливості, стійкості, у кожного українця є можливість просинатися в безпеці, наскільки це можливо. Я вас дуже хочу попросити долучитися до важливого збору. 78-ма бригада ДШВ потребує 8 пар колес. Колеса дуже швидко зношуються на автівках і немає на чому їздити. Хлопці закривають власним коштом те, що вони отримують із заробітної плати на ремонт автівок. Я вас дуже прошу, не залишайтеся байдужими, долучіться до цього збору. Кожна копійчина має значення. Усі посилання на збір Монобанка в описі під відео та в закріплених коментарях. Як тільки ми з вами назбираємо кошти, я обов'язково в нашому телеграм-каналі надам звітність та відео. Кожного дня впродовж тижня буду вам нагадувати на цей збір. Нехай донати стануть Невід'ємною частиною ваших традицій. І продовжуючи тему Потапа, ось вони з Настею вливають в наші голови про те, що ми відстоїмо питання захистом нашої України, бла-бла-бла-бла-бла. А виступаємо за афішою Russian Retro. Russian Retro, наголошую ще раз. Що мені ще потрібно сказати, аби до вас достукатись, аби ви зробили висновки, зрозуміли, що з себе представляють ці люди, що Потап, що Настя. Вони там, де гроші, їх не цікавить, що там Ukraine. Я вже задовбався наголошувати, що для цих людей от взяти прапор і ходити з цим стягом скрізь і казати «I am Ukrainian». Це для того, аби заробити гроші за кордоном, а не для того, аби допомагати Україні. Вони є паразитуючими пристосуванцями. І спробуйте мені сказати, що ти доколупався, яка зрада, немає зради. Не в зраді справа, а в тому, що насправді з себе представляють ці люди. Потап і Настя не повинні існувати в нашому інформаційному просторі. Маю на це право, моя думка. Що ви хочете сказати про це, про цю парочку, про Потапа? Будь ласка, поділіться в коментарях. І не забувайте підписуватись на наш Telegram-канал. Несеться дуже багато всього. Невід'ємна частина нашої спільноти. Закрите посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А зараз теж хочу поговорити, не відходячи далеко від каси, як то кажуть, про музику. Я вам вже розповідав про такого артиста, як HARFANG, людина-сова, артист, який приховує своє обличчя за маскою. В нього зараз вийшла прем'єра нового кліпу, посилання залишаю теж в описі під відео. Перейдіть, подивіться, мені подобається саунд, мені подобається, яку музику робить HARFANG, але я не розумію, навіщо використовувати маску. Тобто спочатку це викликає певну інтригу. Але коли я працював у Могилевської, Наталка колись сказала дуже мудру і правильну фразу. Це звучало приблизно так. Артист продає своє ім'я, своє обличчя і заголовок. Якщо цих компонентів немає, то що ви будете продавати? І от HARFANG, чи буде він на афіші знову в масці? Ну, люди ж будуть йти на концерт не на маску. Тому мені здається, що з точки зору позиціонування артиста дуже важливо все ж таки показати, кого народ слухає, кого любити. Не знаю, можливо, помиляюсь, можливо, ні. А в будь-якому випадку хочу підкреслити, що музика якісна, мені подобається тембр голосу, і я періодично згадую про нових артистів на нашому каналі, тому що хочеться їх підтримати, хочеться показати, що на вас звертають увагу, вас слухають, про вас говорять.
Поділіться вашими враженнями, як ви ставитесь до артистів, які тримають інтригу, залишатися в масці чи без, що краще на ваш погляд. Ну і на завершення. Зрадниця Яна Соломко, та сама учасниця першого сезону проєкту «Холостяк», потім виконавиця Соянна, яка з 19-го, здається, року жила в Рашці, працювала з російським лейблом, яка під час війни не просто не виїхала з Росії, а випускала там пісні з Юрієм Бардашем про перемогу окупантів. І тут виявляється, що ні, жодної зради. Я процитую, адже вона зняла вуаль мовчання і нарешті сказала все, як є. Господи, я так крінжанув, коли читав цей пост, але в будь-якому випадку хочеться це залишити в наших архівах, щоб було що згадати. Я вважаю, що настав час сказати від себе, адже більшість новин, які ми читаємо з чоловіком, не є вірними і просто смішать нас. Я приїхала до Росії у 2018 році, до війни, не під час війни. І це було повністю професійне рішення. У мене були договірні зобов'язання, і під час війни перебувати в Росії як українці було складно. Боже мій, бідосічка. Зрештою, мені вдалося закінчити контракт і виїхати з Росії до США. Росія не була моєю батьківщиною, я українка, і це ніколи не зміниться, хто б що не говорив і не писав. До і після початку війни я робила те, що повинна була робити як професіонал, що має юридичний контракт, і це не підлягає нічим засудженням. Контракт був у багатьох артистів, але багато хто засунув ці контракти в дупу росіянам і виїхали звідти. А ти шукала свого місця під сонцем. І тільки тоді, коли ти виїхала в Штати і знайшла собі чоловіка, тепер ти така гарна українка, я танцюю гопака. Не зможеш ти зробити вигляд, що нічого не відбувалося, і ти взагалі жертва в цій історії. Ти не жертва, ти гадки не маєш, що переживають українці кожного дня, знаходячись тут. Я вже мовчу про хлопців та дівчат на передовій. І ти будеш казати, що тобі було складно, будучи українкою в Росії. А щодо особистого життя, ми з чоловіком знайомі 11 років. Всі ці роки між нами завжди були стабільні і з повагою дружні відносини. Він багатонаціональна людина, але не росіянин, як пишуть ці новини. Багатонаціональна людина, ви подивіться. Про нашу дружбу вже багато років знали навіть наші батьки. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я поки що не планую повертатися в музичний бізнес. Якщо це станеться, то час від часу я згадуватиму про себе тим, хто любив і підтримував мене протягом всієї моєї кар'єри. Далі знову бла-бла-бла, ми більше не в Майамі.
Будемо жити в Європі, насолоджуватись. Ой, фу, господи, я не можу, яке ж воно бридке. Бажаю всім залишатися здоровими, бути вдячними за те, що дає нам Бог, та радіти життю. Бажаю миру Україні, як і кожному українцю, який проживає в різних куточках світу. Україна в моїх молитвах. Отже, це моя історія та почуття мого серця. Ні, давай не будемо грати в ці ігри. Соломка, яка каже, я не буду повертатися в музику. Ні, маленька, ти хочеш повернутися в музику. Ти хочеш повернутися на український ринок, тому ти зараз обрала для себе такий вектор. Ну, я не перший рік знімаю плітки. Я не перший рік знаю дуже багато інформації про тих чи інших зірок. І твій план, він чіткий, спрогнозований, стратегічно продуманий. Ви ще почуєте Яну Соломку українською мовою. Просто запам'ятайте мої слова. Зафіксуйте це у вашій голові. Але май на увазі, тобі немає тут місця, тебе не будуть підтримувати. Ти нікому не потрібна. Ти показала, хто ти є, і нам цього достатньо. Ну і в чому я тут не правий, друзі? Давайте подискутуємо, тому що починаються ось ці всі зрадники говорити про те, що вони жертви обставин, вони ні в чому не винні, так склалося, бла, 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 бла. Не вірю жодному слову. Пристосуванці і паразити, не більше того. Я навіть не знаю, що бридкіше. Паразити, які там виїхали, знаходяться і будують своє життя. Артисти, я маю на увазі. Давайте, бо зараз почнеться, будемо говорити за звичайних людей. Ні, друзі, це не про вас. Я кажу за артистів. Чи артисти типу Потапа і Насті, які ні-ні-ні, ми з України, ми українці, все для України. Але російський шансон, чи як там було, господи. Не думаю, що в головах цих людей щось може змінитися. Не зміниться. Вони так нічого не зрозуміли. І як тут можна взагалі говорити про особистість, про свідомість? Там немає ні особистості, ні свідомості. Є просто один паразитуючий організм, який готовий пристосуватися до будь-яких обставин. От як Лобода, дивіться. Всі ж говорять зараз про перемовини. Ну, давайте так, ну просто в ЗМІ часто лунають ці тези. І Світлана така: о, а я теж зараз буду просувати тему, що ми ні в чому не винные люди, мы маленькие люди, мы все должны любить, обожать и быть человечными. Щоб потім що, Світу? Щоб потім повернутися на російський ринок? От дуже багато у мене звучить сьогодні слово «я не знаю», бо закінчуються якісь адекватні слова. Намагаєшся якось це проаналізувати в своїй голові і поставити себе на місце цих людей? Ні, це неможливо, просто неможливо. І не поставиш, тому що вони десь там, в своїй реальності, а ми живемо в тому середовищі, в тому світі, який відбувається тут і зараз. Тому, друзі, я вам нагадую, не забувайте донатити, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте. Я розумію цю загальну втому, я розумію, що кожен день заходиш якісь просто новини, одна жахливіша за іншу, але Ми впораємось, у нас немає іншого шляху, а про зрадників і про всіх пристосуванців за ці 2 роки ми усіх запам'ятали. І навіть не намагайтеся, воно безслідно не зникає. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Дуже перепрошую за мій голос, але не можу залишити наших пліткарів без нової порції пліток. Побачимось з вами вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!